Хорошого. Доброї ночі. Якраз сорго тут ідемо і соняшник. То завжди воно нам мішало, а тепер, коли ми працюємо фунгіцидом, то так би на соняшник ми не, не заїхали. Соняшник синельниківський ультраранній, він уже цвісти собирається. А так ось ми заходимо і хватаємо його крилом. А так би потоптали. Ну, через сорго ми йдемо. Сорго, кстати, теж почала підніматися, довольно непогано. Нормально йде. І тут, де внесений ді... аналог діалена, Мікадін, як би там не казали, попередник був соняшник, все ідеально. Там, де кусочок відступили від сусіда, все, все погано. А тут йому зробили міжрядку, йому зробили мікадіном, все отлично, нема нічого. І ваточник, до речі, теж дуже гарно прибив аналог діалена Мікадін. Тобто дозу я тут давав один і два, так як положено, максимальна дозировка. Ну, а ось соняшник, як бачимо, він на цей рік зовсім невисокий, але вже там ще трошки і буде цвісти.